Привіт, казкові наші! Сьогодні ми не просто несемо новини, а в'яжемо їх у чарівні історії. Наталію, ти віриш у казки?
Тільки в ті, де чудовисько виявляється принцем, а кожна принцеса виявляється королевною.
А, така вже доросла, а в казки віриш. <laughs> В мене все просто. Якщо царівна жаба, то десь точно є принц, який не проти залишитися чудовиськом.
Чекай, чекай, маю ще одне уточнення. Казка – це коли виходиш заміж за чудовисько, а він виявляється принцем. А бувальщина, коли навпаки. Так що, Євгена, не всі казки закінчуються хеппі-ендом.
А от наш випуск точно буде казковим. Ну що, почнемо з новин, які мають своїх героїв та антигероїв.
Наш перший казковий герой не хто інший, як Боб Ділан. Вийшов новий трейлер байопіка про нього під назвою «Повна невідомість». І що ж нас чекає в цій історії? У головній ролі харизматичний Тімоті Шаламе, і вже сама його присутність обіцяє щось насправді казкове.
Тімоті Шаламе як Боб Ділан. Це наче зіграти відразу і принца, і чудовисько. Я впевнений, що фанати вже в захваті, як і ти. А от сюжет справжній скандал. Перехід Ділана на електричні інструменти викликав тоді дуже бурхливе обговорення, що, здається, йому точно пообіцяли жити довго і щасливо, але з купою хейтерів.
А ще, а ще, а ще, а ще Ель Феннінг у ролі супутниці Ділана, так і хочеться сказати, і жили вони разом до кінця трейлера. Але поки що це тільки початок цієї музичної казки. Прем'єра фільму запланована на грудень.
А поки що перейдемо до рибальської казки, де наш герой не просто тягне рибу, а співає про неї. І це про Джина з B T S. Його трек «Супертуна», тобто «Супертунець», отримав повну версію. Це справжня казка для всіх фанатів, які полюбили пісню ще з її хвилинної версії у дві тисячі двадцять першому році. Ну уяви собі, трек про риболовлю став хітом. Це що, нова сучасна русаленька?
Ага, тільки тут замість принца тунець. Але без жартів, Джин створив справжній феномен. Кліп теж вийшов, тож фанати вже в захваті, як його колеги по гурту. І хто б мог подумати, що Джин ловитиме не рибу, а наші серця на гачок.
А тепер справжня казкова новина для українських фанатів музики. Знаю, що одна фанатка точно з цією новиною буде пити чай без цукру. Океан Ельзи випустили свій перший англомовний альбом під назвою Lighthouse. Святослав Вакарчук сказав, що ця назва символізує надію на майбутнє.
О, океани, світло, яке веде через темні часи. Мені здається, що цей альбом – це не просто новий етап для гурту, а справжня музична казка для українського шоу-бізу, що стає реальністю. І не забувайте, що в альбомі десять англомовних композицій. А ще, знаючи Вакарчука, можна бути впевненим, що в кожній пісні буде прихований якийсь глибокий сенс.
Це наче чарівна паличка, яка перетворює нашу рідну музику на щось міжнародне і величне. Але це ще не все. Маємо ще одну новину, яка точно підніме настрій усім шанувальникам групи «Время и стекло». Надя Дорофєєва зробила досить оригінальний анонс сольного концерту свого колишнього напарника по гурту «POSITIFF». У відео, яке вона опублікувала, вона іронічно представила його майбутній виступ. Як думаєш, це крок до примирення чи просто хороший гумор?
А скоріше, це крок до гарних спогадів. Вона зробила це з таким теплом, гумором, що, здається, казка про їхню спільну кар'єру ще не закінчена. Але, що б там не було, фанати чекають на його хіти та нові треки.
Ми сьогодні з тобою такі добрі, як вовк у казці Шарля Перро, тоді, коли він у бабусиному чепчику зустрічав червону шапочку. А навіщо тобі такі великі вуха? Щоб краще тебе чути.
Євгена, сьогодні я хочу познайомити тебе, а нашим освіченим глядачам нагадати з книгою, яка стала справжнім проривом в жанрі неоготики. Це тринадцята казка Діани Сеттерфілд.
Ого, тринадцята казка? Наталю, це якась нова версія Івасика Телесика? Щось там про відьом чи зміїв?
Ні, це далеко не казка для дітей, це роман для дорослих з глибокими таємницями, готичними елементами. Ця книга більше схожа на сучасну Джейн Ейр з нотками Шарлотти та Емілі Бронте, а також Дафни Дюмур'є. У центрі сюжету Маргарет Лі, яка працює в букіністичній лавці і захоплюється класичною літературою. Їй випадає можливість стати біографом найвідомішої письменниці сучасності Віді Вінтер, яка досі жодного разу не розказала правду про себе.
Схоже на те, що Діана Саттерфілд – це така собі попелюшка, яка замість взуття розкидала свої таємниці по всій книзі. Так що Наталя, вона не просто авторка, а ще й майстриня інтриг?
Саме так. А роман наповнений атмосферою темних коридорів, сімейних трагедій, невідомих родинних зв'язків. Це якби е, твій Івасік Телесік потрапив до маєтку з привидами.
Ого, а я вже думав, що в мене була б така сюжетна лінія. Івасик зникає, а лисичка стає його біографом. Але тут уже все серйозніше, так?
І навіть більше, ця книга не просто казка, вона з обмеженням вісімнадцять плюс через свої темні, часом моторошні фрагменти. Після прочитання стає зрозуміло, чому вона викликає таку бурю емоцій серед читачів. Одні захоплюються, інші вважають, що даремно витратили час. Але прочитай тринадцяту казку, Євгене. Якщо тобі подобаються готичні романи з детективною лінією, англійська література в холодній величі, то ця книга тобі сподобається.
Ну що ж, якщо Маргарет Лі зможе розгадати всі ці загадки, то може і я подужую цю книгу, але все ж таки, чи був там Івасик?
Ні, я могла б сказати, що там був Телесік, <laughs> але нащо спойлерити? Друзі, просто отримайте задоволення.
А тепер, Наталю, підемо у ще одну казку, у світ субкультур. Скажи мені, хто на думку перший приходить, коли чуєш слово «готи»?
Ну, напевно, ти, Євгене, уявляєш групу похмурих підлітків у чорному, що йдуть по вулиці з мрачним виглядом. Тому що в моїй уяві готи – це ті, хто спить у трунах, п'є кров, слухає тільки орган. Ну і, звісно, всі вони ходять виключно на кладовище для релаксу.
Ну ось, іншого від тебе не очікував. Типовий набір міфів і стереотипів. Але насправді все набагато цікавіше. Готична субкультура зародилася наприкінці сімдесятих і, як це не дивно, спочатку не мала нічого спільного з містикою. Вона виникла на хвилі панку, який вже втрачав популярність серед молоді. Тодішні готи підтримували протестні настрої панків, але виділялися більш витонченими одягами та навіть ірокезами.
Ну, тобто замість старого доброго бунту чорні сукні та ланцюжки?
<laughs> Саме так. Спочатку готів навіть називали dark punks – темні панки. Вони додали до свого стилю фурнітуру, пірсінг, татуювання і переважно чорні наряди. Але це зовсім не означало, що вони мали щось спільне зі смертю або містикою. Сьогодні готи не носять ірокези, але полюбляють виголювати віски та потилиці, додаючи до цього образу трохи хаосу в зачісках. Їх стиль еволюціонував, але головна база – це, як і у багатьох субкультур, музика.
Виходить, їхня казка – це концерти, а не якісь темні ритуали.
Саме так, концерти таких груп, як Joy Division, Siouxsie and the Banshees створили ту особливу атмосферу, яку згодом почали називати готичною. Тож сьогодні ми маємо можливість дізнатися більше про сучасних готів, і допоможе нам у цьому наш колега Давид Юрченко, який знайшов справжню круту готку у Дніпрі. Дуже цікаво. Давиде.
Вітаю, мої любі колеги та телеглядачі. Ви бачите, Євгеній та Наталя. Сьогодні я вирішив здивувати не тільки вас, а ще й себе, тому що мені з дитинства було цікаво, що це таке готична субкультура. Але не було у мене, знаєте, випадку познайомитися саме з цією субкультурою. Але сьогодні, тим паче, коли зовсім скоро таке свято, як Хеллоуін, я вирішив про це дізнатися більше. І запросив до себе в гості неймовірно прекрасну дівчину Сія. Мої вітання.
Привіт.
Дякую дуже тобі, що погодилась. А, тому, шановні колеги, записуйте а, собі в нотатки, можливо, вам теж буде цікаво. Сія, по-перше, дуже дякую тобі за те, що дала згоду. І сьогодні ми з тобою ось так, бачиш, в людному місті вирішили про це поговорити. По-друге, розкажи мені, будь ласка, що це взагалі таке за субкультура, як до вас приєднатися е, і як взагалі реагують дніпряни ось на, на тебе, на таку прекрасну.
Готична субкультура – це субкультура з направленням до музики. Тобто це може бути якась містична музика, якась тяжка музика, щось таке. Різні жанри є в Цій субкультурі. Та як приєднатися? Як приєднатися — це просто слухати, просто відчувати, відповідати якійсь готичній моді, та це, мабуть, все. Про те, як реагують дніпряни. Всі по-різному, комусь не подобається, а комусь подобається. Але більшість все ж таки ігнорують. Можна навіть знайти таких ж, як ти. Тобто
А ось з дитинства, як ти зрозуміла, так? Мабуть, там був там перший клас, другий клас, і ти зрозуміла, що ось ти, ну це, мабуть, неправильно буде сказати, не така, як всі, да? Що ти хочеш самовиражитися і за допомогою саме цієї субкультури.
я завжди хотіла самовиражатись якось, але не завжди в мене була а, можливість. Тобто десь в дванадцять років, мабуть, я почала якось змінювати свою зовнішність, якось а, більш темніше вдягатися, якщо це можна говорити про готичну моду. А потім до цього підключилася музика, це все якось почалось поєднуватись, та так і вийшла я готеса.
А як ти дізналася про цю субкультуру?
Та я завжди якось знала, вже і не пам'ятаю, як.
Чи важко в Дніпрі знайти своїх однодумців?
На вулицях важко, але якщо полазити в якихось со- соцмережах, якихось пабліках, то все, все можливо.
Як відносяться твої батьки, однокласники, одногрупники, е, твої родичі?
Батьки та родичі нейтрально. Спочатку їм це не дуже подобалось, але зараз все окей. Однокласники не знаю, мабуть, вони просто ігнорують цей факт, а друзям подобається.
О, а дивись, так як у нас програма музична, і мої колеги, вони просто перевершено е, розуміються на музиці, е, яку потрібно слухати музику, чи яку музику слухаєш ти, на якій гучності, які композитори, що це повинно бути?
А, як би так сказати, це різні жанри, як, як я вже говорила, тобто постпанк, готік-рок, готік-метал, їх дуже багато, насправді, я все зараз не перечислю, але особисто я полюбляю готичний рок та постпанк, дуже е, советую всім. Із груп, напевно, я не знаю, що порадити, мені все подобається. Можливо, Баухаус, Крістіан Дес, щось таке.
А чи легко знайти собі, наприклад, відносини, так? Знайти саме свою людину, ось не друзів, та, і не однодумців, а саме свою кохану людину, щоб вона розділяла твої погляди?
Це завжди трудно, я думаю, тому що всі люди різні.
А ось тобі було важко це зробити, тому що я бачу твого коханого чоловіка, який зараз поруч з нами, твого хлопця. Чи важко було знайти саме свою рідну людину?
Ні, він знайшовся сам.
Ось так, Наталія та Євген. Добре, розкажи, будь ласка, що ти зараз думаєш про мій образ? Тому що, бачиш, я до тебе на інтерв'ю готувався. Як тобі образ? І як вам, мої любі колеги?
Мені дуже подобається, ставлю лайк. А насправді я обожнюю людей, які не бояться так якось нафарбуватись, так якось по-іншому виглядати, аніж інші, і вийти так на вулицю. Я обожнюю таких людей, тобто я дивлюсь і Я обожнюю це реально. Це круто.
Ну і м- можу, да, відверто у тебе спросити, це не хвороба. Тобто це немає такого, що відразу тебе батьки або рідні ведуть до церкви, та, там, е- і такого плану. Це просто ось так самовираження.
Це просто самовираження, так, нічого такого.
Ось так, мої любі колеги, тому якщо ви надумаєте теж самовиразитися, я пропоную доєднатися до нашого клубу. Розкажи, де вас можна знайти.
О, де нас можна знайти? Усюди. В інстаграмі можна, можна якось свої чати создавати.
А ви збираєтесь на якихось таких вечірках? Ось що ви робите, коли ви зібра... збирались, збираєтеся, господи?
А саме групи, саме групи готів, ну, у нас в Дніпрі, напевно, немає. Але є місце, Махнопаб, там проводять якісь рок-концерти, ми всі приходимо, там і металюги, і готи, і роцкери, все класно.
А не було у тебе якихось суперечок, так? Наприклад, ти йшла вулицями міста, і тобі, ей, іди сюди, і там, наприклад, конфліктна ситуація.
Конф... Саме конфліктних ситуацій з дракою не було, але було таке, як, як, ну, коли якісь алкаші, допустимо, чи просто якісь нерозуміючі люди підзивали до себе та, ну, поясни за стиль.
Ось так. Тому ти радиш Махнопаб, та можна піти туди і там знайти своїх однодумців, послухати класну драйвову музику, рок-музику, так?
Так?
Ось, наприклад, дивись, скажу тобі відразу, можливо, зараз це тебе відштовхне, я полюбляю попсу. <laughs> Я ось, наприклад, люблю попсу.
Угу. А я люблю Брітні Спірс.
Ось, ось. Яка музика грає, наприклад, в тому закладі, куди ходиш ти? А вона, от що тобі дає? Мені, наприклад, та музика, яку я слухаю, вона мені дає, ну, там, трохи подумати або переключитися. Що ось для тебе саме твій е, стиль музики?
Саме якщо я ходжу на концерти, це дає мені змогу відірватись, так, якось відпочити від всього, просто кайфанути. Коли я слухаю музику просто в наушниках, в плейлісті, то я обожнюю це, це дає мені теж змогу подумати, відпочити. Я просто розслабляюсь якось.
Як думаєш, е, скільки тобі зараз років?
чотирнадцять.
чотирнадцять. Як думаєш, коли, наприклад, е, ну, станеш дорослим, там, вісімнадцять років умовно, це на все життя чи на певний період?
Це не на все життя. Звісно, в кожної людини як воно піде. Я не думаю, що воно в мене буде все життя, але просто я знаю зараз, що я не хочу, щоб воно закінчувалось. Але я не думаю, що коли я виросту, я буду дивитись на себе в минулому і крінжувати з себе. Ні, я буду думати, те, що ось в мене був такий період, і ну, я була крутою, я самовиражалась, це круто.
Твоє відношення до нової, я не знаю, як це правильно сказати, чи субкультури, чи все ж таки хвороби, квадробіри. Що це взагалі таке? Чи є у тебе такі знайомі? Е, як ти вважаєш, це хвороба, чи все ж таки це люди, які теж самовиражаються?
Я не знаю, чи можна це повністю назвати субкультурою, але квадробери — це ну просто це діти, які граються. В це- в цьому немає нічого поганого. Ми теж всі в дитинстві грались в кошечок, собачок. Це абсолютно нормально. Вони все теж це переростуть. Тобто в мене є дітлахи знайомі, квадробери, і вони досить адекватні, з ними можна поспілкуватись, вони ми- милі дітки.
Тобто квадробери – це не хвороба, також це вони е, та, е, так само виражаються.
Тобто це не хвороба. Так, це нормально.
А чи чула ти про випадки, коли квадробери все ж таки там нападали на людей або їли з кос- е, котячих мисок?
Угу.
Це вже не перебільшення, чи є саме та межа, де потрібно сказати е, стоп в будь-якій ситуації?
Е, я чула про такі випадки, і я вважаю, що це все норма, доки воно не заважає іншим, іншим людям. Якщо це якісь випадки про нападіння, про укуси якісь, то це погано. А в інших випадках нічого такого.
Дякую тобі дуже, дуже вдячний за прекрасну розмову. А, мої колеги, я впевнений, вражені. Телеглядачі, якщо вам сподобалась наша розмова, обов'язково напишіть свої коментарі, що б ви хотіли бачити в наступних випусках, коментуйте. А, Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш YouTube, адже тут, в нашій програмі «Фідбек», можна побачити багато чого цікавого. Наталя та Євген, слово вам.
Готи – це не про містичні труни, а про музику, стиль і все ж таки протест.
Так, тепер я точно впевнений, що навіть у готів є своя казка, але все ж таки спати в гробах, <laughs> мабуть, я спробував би на Хеллоуін.
Ох, Євгене, ти такий жартівник. Е, Казка може бути у кожному дні. Головне – вміти її побачити. На цьому до зустрічі у наступному фідбеці.